І всім привіт! Ви на каналі Karolinka Kosha. Сьогодні я знімаю відео питання-відповідь. Я давно хотіла зняти це відео, але ніяк не доходило. І сьогодні зранку я виклала відео YouTube Shorts, там, де я вас запитала про питання, які ви хочете дізнатися про мене. Я їх переписала, їх вийшло 13, деколи там два мені передали, ну, мої знайомі. І зараз я буду на них відповідати. Ну що, поїхали? І так, перше питання. Опиши свою школу, ПЖ. І так, зараз я в шостому класі перейшла в нову школу. Я навчаюсь в Італії. І я не навчаюсь в Римі, я навчаюсь в Лаціо теж, ну, це регіон Рима, і я навчаюсь в Брачано. Школа в мене дуже велика, там багато цих букв, ну, я не знаю, як вони називаються, типу там 6 А, 6 Б, я в 6 А. Там їх дуже багато таких літер. І в школі три поверхи, наскільки я знаю. Ну, я тільки перейшла, я ще не повністю не знаю. Там ми там не їмо, то там немає цієї, як вона називається, їдальні. І є сад. Ну, школа велика. Продовжуємо. І так, друге питання. Покажи всю свою канцелярію. Людина, яка це написала, просто не знає, скільки в мене канцелярії. Ну, може, і знає. Їх, ну, канцелярії самої дуже багато, то я вам все не зможу показати. Зараз я вам покажу всю канцелярію, яка в мене на столі. Ну і трошки, яка в мене там. Ну, просто в мене її реально дуже багато. І так, починаємо. Спочатку в мене отут багато стабілобосів. Тут вони взагалі не повинні так бути. В мене ще, ну, тут взагалі було два сірих. Не було цього, не було цього, але це перше. Отакі ручки — це друге, отакі ручки — це третє, тут теж парочку. Тут поска, тут маркери, оці два не пишуть, пінгвін. Отут от теж подставка, контейнер. Тут теж канцелярія. Тут трошки канцелярії. Тут скотч, тут маркери, тут теж стабілобос. Ну, тут про це я мовчу, бо тут реально цілий бардак. Оці маркери теж. Щас я ще вам дещо покажу. От отут от в мене теж дуже багато канцелярії. Ну, тут дуже багато пеналів, тут теж трошки валяється. Ось стільки пеналів. І всі вони забиті, просто що щас лопнеться молнія. Я не буду їх всіх відкривати і показувати, але тут реально дуже багато канцелярії. Так, думаю, на це питання я відповіла. Продовжуємо. Яка в тебе улюблена страва? Взагалі, я люблю їсти, да. Я люблю. Але, ну, так якщо зі страв, мабуть, піца або паста, ну, таке все італійське. А зі солодкого морозиво, блінчики, от по вихідним блінчики, це саме краще на сніданок.
Клас. Я думаю, я відповіла, в принципі, ну, якщо сама інколи задумаюсь, яка в мене улюблена страва, то думаю, нормально. Продовжуємо. Наступне питання. О, наступне питання. Для чого ти ведеш свій канал і які цілі на нього? Взагалі, я веду канал для себе, не ради підписок, не ради лайків, я веду канал для себе. І, ну, звісно, мені подобається, коли підписників багато, коли багато лайків, коментарів, але, ну, і коли мені дуже подобається переглядати всі мої старі відео, дивитись старі відео, коротше. І які цілі, ну, взагалі, цілі поки що нема, але я думаю, що, ну, хоча б надіюсь, що хоча б 1000 підписників в мене буде, там, хоча б коли мені буде 80 років. Кстати, з однією моєю подружкою Олею, ми коли були в одній подорожі, то ми <laughs> домовилися, що ми, коли буде у нас 100 тисяч підписників, або там 1000, ми зробимо обзор на свою старість. <laughs> Надію, що дуже довго буде збирати. Так, наступне питання. Яка в тебе улюблена гра в РБ? РБ — це якщо Roblox. Я думаю, це всі знають. Я люблю Doors. Я рідко граю в РБ, бо зараз вже школа. Але я люблю Doors. Я сьогодні полюбила Ікею. Я навіть не знаю. Ну, в принципі, я граю, ну, не всі ігри, але так, нормально. Ну, там, може, Tower of Hell, але інколи я можу просто викинути телефон в Китай, щоб він полетів, в принципі, нормально. То я думаю, я на це теж відповіла. Просто, ну, реально, прямо улюбленої гри в мене нема. Ну, я пограю все, ну, не все, майже все. <laughs> Не модні ці ігри, типу Подіум, цього я не люблю. То, ну, там, Doors, Ікея нормально, а інше таке собі. Ну, там Brookhaven, кстати, Rainbow Friends теж, от тільки зараз згадала. То, думаю, я відповіла. Наступне. Яка в тебе улюблена пісня? Улюблена пісня, ну, я взагалі слухала раніше пісні, але зараз я їх вже майже не слухаю. З українських пісень мені подобається ця Мама Терези, чи як вона називається, та що на Євробаченні цього року була. А з італійських мені подобається La Noia, ну, вона перекладається як «скука», не коли скучно. І Ci pensiamo domani, подумаємо завтра. Ну, тобто, ну, вона, ну, співачка одна і та ж сама, але мені подобаються просто ці пісні, і я їх постійно слухаю. Ці три просто нормально. Ну, і, звісно, англійські, я не слухаю англійські, в принципі. Ну, може, там щось. Я раніше слухала трошки, ну, просто зараз я взагалі не фаворит пісень. Я слухала там, може, Ребзуські, ці пісні, не знаю. Але зараз я вже, ну, не слухаю англійські пісні, я взагалі пісні не слухаю, мені не подобається. І таке. Сьоме. В тебе є твої духи? Да, в мене є мої духи. Двоє духов. Щас я вам покажу. Але я хочу ще інші прикупити. Перші в мене ось такі духи. Вони зі смак... Ну, вони пахнуть черешнею. Ідеально. Я їх ношу з собою в школу. Не знаю, правда, нафіга, мені просто це, ну, просто додає трошки ваги. І в мене ще є одні, зараз я вам покажу. І ще в мене є ось такі духи. Вони зі смаком карамелі, ну як sweet candy. Це їх запах. Вони були в одному наборі з тими, і я взагалі духаюся дуже рідко. Ну, там, може, в школу інколи, а так взагалі ні. Так, я тут, продовжуємо. Як ти почала знімати або хто тебе змотивував? Взагалі, коли я починала знімати відео, це було ще до нашої ери. Це було 7 років тому. Ну, мені зараз 11. Ну да, 7 десь років тому. Це було в 2017-му. Да, в 2017 році я почала вести свій канал, і я дуже, дуже хотіла знімати. Я надивилася цих блогерів і дуже хотіла знімати щось подібне. Я почала знімати, ну, мені зробила канал мама, я їй постійно на кожний день: "Мам, зроби мені YouTube канал". Я почала знімати, знімала я розпаковки. Я пам'ятаю, один раз я назвала вроді би рожевий колір пластиліна зеленим. Я не дальтонік, якщо. І ніхто мене не змотивував, ну, може, там якийсь блогер, це було 7 років тому, я не пам'ятаю. І таке, ну, просто хотіла знімати канал, і зараз вже я до сих пір веду свій канал. То нічого такого. Продовжуємо. Наступне. Какой у тебя контент канала? Який в тебе контент канал? Контент в мене такого прям, ну, прям контенту в мене нема. В мене що попало. Тренди, відео змонтіровані так, просто якісь штуки, Roblox, все, що хочеш, в мене є. Ну, не все, що хочеш, але ладно. Прям такого контенту нема, але може я создам свій TikTok канал. Ну, це ще треба подумати. Продовжуємо. Контент. Покажи свою косметичку. Це звідки я взяла духи. Це моя шкільна косметичка, це буде ще довга історія. І так, дзеркальце. Його я використовую кожну перерву. У нас їх дві.
І дивлюся, якщо я брудна, коли поїла. Далі, духи, які я вже показувала, сухі серветки, крабик для волосся. Коли скучно, я щось там роблю. Розчоска, ця гребінець. Типу блеска, ну не блеска, а типу помади. Крем для рук, два пластиря, маленький, великий, пілочка, блеск, антисептик, вроді вже казала, і резинка для волосся. Продовжуємо. Яке в тебе хобі? В початку 2024-го я плела з резинок, зараз я вам покажу. Оцей тубус, він, ну, от бачите, написано поробки з резинок. Тут всі мої поробки. Вони, ну, от тут кладу олівець, він розірвався. Бо давним-давно вже лежить. Оцей амогус вообще класний. Але теж розірвався. Рогатка. Ну, коротше, тут куча. Якщо хочете обзор, я потім в якомусь відео зроблю. Ну і зараз я плету з бісеру. Ну, вже рідко. Ну, тут ви на фоні можете бачити. Хвостиком. Далі. Ну, які от у мене тут близько кот-скелет. І які ще тут отакий от котик. Його я плела дуже довго. Ну, і ще в мене, ну, тут далеко, в мене отака коробка десь. Цих поробок там дуже багато їх. То я їх всіх зараз показувати не буду. Якщо хочете всі мої поробки з бісеру, я зроблю відео про поробки з бісеру. 12. Ти будеш знімати в майбутньому? І який контент будеш знімати? Я планую знімати відео завжди. Ну, поки є час, завжди. Контент я ще сама не знаю. Типу, ну, плюс-мінус такий ж самий. Може, коли я виросту, щось інше буду знімати, не знаю. Але поки що зараз я думаю, що я буду знімати, і контент, не знаю. Ну, знімати буду, да. Обзор на старість вийде. Чекайте. Ну і останнє. Яка погода вам подобається? Я люблю дощ. Я люблю дощ, коли я вдома. Я не люблю дощ, коли я йду зі школи. Бо <laughs> я один раз йшла зі школи, і отак от вже йду, така, бо просто вітер в мене, я така йду. <laughs> Я не знаю. Сонце теж прикольне, але я не люблю жар. Тако прям коли жарко, це таке. Сніг, от якщо б в Італії був би сніг.
Я думаю, я відповіла, в принципі. Ну, коли прям гром оці, мені, ну, я таке собі, ну, в принципі, прикольно, але таке. Це оця людина під такою <laughs> обложкою бекстейджер. Вона слідкує. Опа. Помахай. Знаю качество в канаві. Тепер я надію, що я на всі питання відповіла. Мені треба другу частину. Надіюсь, що це все. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал, якщо хочете ще другу частину, кидайте запитання на ось це відео. І пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї, щоб я зняла якесь відео. Надіюсь, все. Я більше ніколи не буду відповідати на ці питання. Пока.